Слава Україні! На Хмельниччині фіксують бешиху. У Британії завершила навчання третя група українських пілотів. Наслідки атаки на Черкащині та робота ППО на Хмельниччині. Детальніше далі. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Вночі ворог атакував Черкащину. В області знищено 6 ударних БПЛА, але є і влучання. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Черкаському районі окупанти цілили по об'єктах інфраструктури. Пошкоджено будівлю цивільного автовокзалу. Також пошкоджено адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Золотонський район пошкоджено уламками дах приватного домоволодіння. Уманський район уламками БПЛА пошкоджень зазнали приватний гараж та кілька авто. На щастя, обійшлось без постраждалих. У Британії завершила навчання третя група українських пілотів. Вони пройшли базовий курс льотної підготовки. Про це повідомив посол України в Лондоні Валерій Залужний у Телеграм. Навчання українських пілотів дипломат назвав перевагою над ворогом, яку Україна отримує завдяки підтримці союзників. Відтепер льотчики відправляться на навчання на навчально-бойових літаках і будуть поглиблено вивчати пілотування F-16. На щиті додому у село Привітне повернувся захисник Сергій Комарніцький. Чоловік був 1986 року народження. Захисник у складі 26-ї бригади на посаді артилериста брав участь в найзапекліших боях під Бахмутом, Соледаром, Краматорськом та Лиманом. В одному з них він був поранений та лікувався в госпіталі Краматорська. Згодом продовжив службу в 13-му окремому зенітному кулеметному батальйоні та збивав ворожі БПЛА. Вкотре зазнав ураження і контузії та проходив реабілітацію в Полтаві. На жаль, 19 жовтня серце захисника зупинилось. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Нічна тривога була пов'язана з атакою шахедів. Як повідомляють у повітряному командуванні «Захід» Повітряних сил Збройних сил України, в Хмельницькій та Тернопільській областях знищили 4 ударних БПЛА типу «Шахед-136-131». В Україні, як йдеться в повідомленні командування Повітряних сил Збройних сил України, збили 57 ворожих БПЛА в Одеській, Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Черкаській, Хмельницькій, Тернопільській, Кіровоградській, Київській, Полтавській, Чернігівській та Харківській областях. Ще 15 російських безпілотників локаційно було втрачено.
На Хмельниччині почали фіксувати бешиху. Захворювання поширене серед свиней, інших тварин, проте на бешиху можуть хворіти і люди. Про це повідомили в прес-службі Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Бешиха свиней – це інфекційне захворювання, що вражає свиней від 3 місяців і старше, викликаючи важкі форми зараження крові, шкірні запалення, а при хронічному перебігу ураження серця, суглобів, набряк легень та призводить до загибелі тварин. При гострій формі захворювання тварина може загинути впродовж кількох годин, а в основному через 1-2 доби. Стан тварини супроводжується високою температурою тіла до 42 градусів, плямами на шкірі, важким диханням, набряками, синюшністю вух, черева та кінцівок. Захворювання може передатись людям, особливо тим, хто працює на фермах, бойнях або ветеринарним лікарям. Регулярне щеплення свиней знижує ризик поширення цієї хвороби. У Хмельницькому перекрили рух транспорту на залізничному переїзді. Про це повідомили у міській раді, посилаючись на Укрзалізницю. Зокрема, сьогодні до 20-ї години буде закрито рух транспорту через залізничний переїзд перегону Хмельницький-Гречани, вулиця Івана Франка. У міськраді пояснили, що об'їзд можна здійснити вулицею Трудова, Грушевського, Кам'янецька. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Це все, чим встигаємо поділитись на цю мить. Більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «5 хвилин на головне». До зустрічі в ефірі Першого Подільського.